Валерія Залужного прослуховують. Хто це робить? Вороги чи друзі? Росіян атакували безпілотники і пошкодили низку бомбардувальників. Проте росіяни і самі збивають власні літаки. Збройні сили України змінюють тактику та готуються до нового контрнаступу. А в свою чергу Молдова, судячи з усього, готується звільняти свої окуповані Росією території. Привіт, це Матевосян NEWS. У цьому відео розкажу про все, що ви могли пропустити за вихідні. Обов'язково поставте лайк під цим відео, напишіть коментар. Ну а якщо бачите мене вперше, підпишіться на YouTube канал Матевосян NEWS. Тут завжди актуально і цікаво. Вчора під час планової перевірки приміщень в одному з місць дислокації було виявлено елементи обладнання для зняття інформації. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Пристрої для прослуховування були встановлені у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Крім того, прослуховувати могли і працівників апарату забезпечення діяльності головнокомандувача. З метою встановлення обставин вказаної події, її наслідків та осіб до неї причетних повідомлено Службу безпеки України. Додатково оприлюднена інформація говорить про те, що встановлено прослуховуючі апарати було у кабінеті, одному з кабінетів Валерія Залужного, в якому він начебто працює. Хоча пізніше у ЗМІ з'явилася інформація, що це не постійний кабінет нашого головнокомандувача, а лише місце, де він мав працювати 18 грудня 2023 року. До того ж повідомлялося, що апарат був пошкоджений і не працював. Ну і говорять і наголошують на тому, що ніяких державних таємниць, скоріше за все, не було здано або якось оприлюднено, або викрадено тими, хто встановив цю прослуховуючу апаратуру. В свою чергу нардепка Мар'яна Безугла припустила, що це прослуховування Офісом президента. Ну, сенсу в її словах знову ж таки немає, а про неї розкажу окремо вже завтра. Не пропустіть. Росіян атакували невідомі безпілотники. Атака на аеродром Морозовськ у Ростовській області відбулася вихідними, і там базуються російські бомбардувальники. Атака була спільною операцією СБУ та Збройних сил України. Летовище було важливою ціллю, адже там розташоване місце дислокації 559-го бомбардувального авіаційного полку повітряно-космічних сил Російської Федерації. Як повідомляють джерела українського журналіста Андрія Цаплієнко, на летовище в момент удару перебували до 20 літаків Су-34. Також на території аеродрому розміщувалися 3 радіолокаційні станції та інша ворожа техніка. Атакували аеродром безпілотниками, і хоча в РФ уже традиційно встигли заявити, що всі безпілотники було збито, в реальності служба разом із Збройними силами України завдала ворогу суттєвого ураження техніки, зазначає Джерело Андрія Цаплієнка. Ну і нагадаю, росіяни звітували про те, що 35 безпілотників було збито над летовищем. Скільки постраждало горобців, російське Міноборони не повідомляє. Проте не завжди треба організовувати спеціальні операції для того, щоб шкодити ворожі російські літаки. Вони і самі це роблять досить непогано. Чергове збиття Friendly Fire. Один з пропагандистських так званих воєнкорів написав: «Срочно! Николаевская область. Сбит Су-25 ВСУ 17.12 в 18:15. Сообщается, что в районе населенного пункта Елизаветово был поражен штурмовик Су-25 ВВС Украины. На отлично отработал наш БУК М3». О 17:15 було опубліковано це повідомлення, а вже о 19:12 наступне «Вічного польота брат» і літачок зображений. Все-таки не так погано, що існують русняві воєнкори. Якщо б не вони, ми б, можливо, і не дізналися, що вони за допомогою свого БУК М3 на отлично работають по власним літакам. Генштаб Збройних сил України змінив свою воєнну стратегію. Нова ціль – завдати окупантам якнайбільше втрат в особовому складі, зберігши на якнайбільше українських військових. Про це повідомляє видання Білд з посиланням на офіцера Генштабу Збройних сил України. Ключовим тепер буде співвідношення втрат. Якщо це співвідношення 10 до 1, ми утримуємо позиції. Якщо 1 до 1, ми відходимо, зазначило джерело видання Білд у Генштабі Збройних сил України. Ну, принаймні вони стверджують, що це саме так. Стратегія полягає в максимальному враженні особового складу і сил ворога, аби потім він сам покидав позиції після мінімального руху. Ну і українські військові блогери публікують наступний аналіз, от згідно цієї статті. Просто мислять, опираючись на візуальні докази. Показують мапу. На цій мапі зображені задокументовані російські втрати. Це червоні крапочки. Беремо Авдіївський напрямок. Росіяни розпочали наступ десь плюс-мінус 65 днів тому. Втрати техніки з обох сторін станом на 16 грудня становлять: Росія втратила 334 одиниці техніки, Україна 25 одиниць техніки. Тобто співвідношення лише за технікою 1 до 13. Цифри надані від OSINT аналітика, який вивчає втрати війни. На кожну втрату є візуальне підтвердження фото або відео з обох сторін. Ну і дивлячись на цей напрямок, зазначають військові блогери, їхні втрати, можна припустити, що варіант зміни стратегії цілком ймовірний і, напевно, буде ефективним. Ну і можете сказати, що, напевно, Збройні сили України втрачають менше техніки, тому що, власне, у нас менше техніки. Ну, добре, якщо навіть при такому розкладі уявіть, наскільки добре працюють Збройні сили України по ворожій техніці і яку спроможність в обороні мають наші захисники, хоча і також несуть, на жаль, втрати. Але це Війна. Та й просто уявіть, наскільки титанічні наші хлопці та дівчата, не маючи такої кількості техніки, вони просто знищують російську. Не забувайте донатити Збройним силам України. Тим часом Російська Федерація стахановськими темпами нарощує виробництво FPV-дронів. Якщо зараз втрати ворога від FPV-дронів в 4 рази більші за втрати української армії, то у майбутньому ця тенденція може змінитися. Принаймні ворог таке планує. Вже зараз, якщо подивитися на цю табличку, ворог використовує FPV з тепловізорами або з приладами нічного бачення і нарощує виробництво таких. Тому нам теж треба звернути увагу саме на такий вид озброєння і нарощувати в величезних темпах якомога швидше величезні обсяги такої техніки для Збройних сил України. І знову про донати. Коли збирають на дрони, це надважливо. Західне видання Welt пише, що Україна планує новий контрнаступ у 2024 році. За інформацією видання, Україна передала США список побажань щодо озброєння, куди входять ударні гелікоптери Black Hawk і Apache, винищувач F-16 і F-18, ракетні комплекси, танки Abrams, безпілотники і боєприпаси. Одночасно, зазначає видання, на півдні Збройні сили України утримують плацдарм на лівому березі Дніпра, продовжуючи його розширювати. Звідти до Ахілесової п'яти росіян Криму лише 60 кілометрів. Ця позиція може стати відправною точкою до майбутніх дій. Маючи в своєму розпорядженні винищувачі, гелікоптери і дрони, Україна могла би підтримати теоретичний наступ. Коли українські журналісти буквально вчора спитали у Валерія Залужного, що він може сказати про новий контрнаступ, він сказав, що нічого не може сказати, тому що якщо він щось взагалі буде говорити, то це перетвориться на шоу, а це, власне, війна. Тим часом армія Молдови розпочала навчання неподалік українського кордону на Одещині та своїм Придністровським регіоном, який у березні минулого року Парламентська асамблея Ради Європи офіційно оголосила зоною російської окупації. Мова йде про Придністров'я. Про початок навчань повідомила прес-служба Міністерства оборони Молдови. Знаєте, я неодноразово говорив, що Румунія дуже підтримує Молдову. Одним з таких кроків, що це майже єдиний народ, і вони себе такими ідентифікують, є те, що в Молдові офіційною мовою, ухвалено вже офіційною законодавчо, є румунська. Румуни постійно переймаються долею Молдови, тому уявити те, що Молдова розпочала навчання для теоретичного звільнення Придністров'я, цілком ймовірно, при підтримці країни НАТО, хоча вона самостійно, без НАТО, буде підтримувати Молдову, власне, не обійдеться. А Росія Румунії нічого не може зробити, тому що тут вже країна НАТО, вибачайте. Дуже сподіваюся, що Молдова зможе звільнити свої території найближчим часом і тим самим не тільки позбавити російських окупантів такого козиря, як Придністров'я, і такої геолокаційної точки на мапі. Крім того, це і величезний склад ще радянських, але озброєнь у Європі. І Молдові, і, власне, нам згодяться такі снаряди і озброєння у нинішній війні. Ну, а тим часом з'явилися дані, що Росія проводила масовану таємну операцію впливу у Тікток. Ця операція була спрямована на колишнього міністра оборони Олексія Резнікова і український уряд загалом. Основною темою фейків була суцільна корупція. Ну, будемо відверті, вона дійсно є, але там її масштаби в рази перебільшені. Кампанія проводилася тисячами ботів, які постили майже однакові відео або дублювали твіти з соцмережі X. Фахівці Тіктоку вже виявили понад 12 800 акаунтів, що брали участь у операції. Сумарно вони мали понад 847 тисяч підписників і нагенерували сотні мільйонів переглядів. TikTok описала це як найбільшу інформаційну операцію, коли-небудь виявлену на цій платформі, і вважає її російською. Тому, друзі, фільтруйте інформацію, спостерігайте за тим, що дивляться ваші діти. Ну і, звісно, дивіться українське. Зокрема, підписуйтеся на Матевосян NEWS, якщо бачите мене вперше. Я намагаюся перевіряти інформацію, яку озвучую. Крім того, поставте вподобайку під цим відео, напишіть коментарі, буду вам вдячний. Також хочу подякувати тим, хто вже донатить. Величезна вам подяка, не знаю, що б робив без вас. Проте мій канал потребує розвитку, тому закликаю всіх, хто має таку можливість після підтримки Збройних сил України, задонатити і на розвиток каналу Матевосян NEWS. Це можна робити у кілька способів: PayPal, BuyMeACoffee, Monobank, Приватбанк, а для любителів криптовалюти є і крипторахунок. Як допомогти моєму каналові будь-якою сумою, знайдете в описі під цим відео, а також в описі каналу Матевосян NEWS. Дякую, що дивилися. Слава Україні!